Всім привіт! З вами Мері і Династія Лаутер. Цю серію я починаю з сумної новини, бо померла Рейвен Санта-Марія, мама нашої Астер і бабуся нашого Джовіана. Я це побачила лише тоді, коли зайшла в гру. Дивлюсь, мої персонажі всі сумні, у всіх є цей сумний мудлет. Я думаю, хто ж помер? Почала шукати і з'ясувала, що померла, на жаль, мама нашої Астер. Ну, вона вже була старенького віку, на жаль, і тепер її син тут сам живе в її домі, там його дружина Гвінет зараз вагітна вдруге. Ну, якось так. Що ще я хотіла сказати? Ага, я перевдягнула Єну та Дрю. Дрю старший, спочатку вам його покажу. Це його повсякденний наряд. Я йому зробила таку кучеряву зачіску, бо він буде таким кучерявим, як татусь. Ось такий він милий хлопчик. З приводу кольору його очей, якось в позапопередній серії ми з вами дивилися, що очі в нього не такі, як у мами з татом, і не такі, як в бабусі з дідусем. А потім мені Катруся, привіт тобі, до речі, написала в коментарях, що, власне, в нього є іще одні бабуся і дідусь по лінії мами. Так що, можливо, в нього очі від когось з батьків Мей. Скоріше за все, але там вже батько Мей помер. Ну, починає помирати вже попереднє покоління, тому що, власне, час прийшов, на жаль. Це його повсякденний наряд для офіційних подій, для сну, для вечірок, для купання, для жаркої погоди і для холодної погоди. Ось такий в нас малюк. Тепер Єніфер наша, ось це її повсякденний наряд. Ну, вона, як я казала раніше, вона копія Лаурі, це суто його донечка. Таке враження, ніби наша Меган взагалі участь не приймала. Ну, оченята вона має від Меган та колір очей. Ну, але взагалі дуже-дуже похожа вона на Лаурі. Така світлошкіра, темноволоса, кучерява дівчинка. Дуже похожа на Лаурі, мені здається. Це, звичайно, ще буде ясно, на кого вона похожа, коли вона виросте, ну, але вже зараз мені вона дуже похожа на Лаурі. Так, це її повсякденний, офіційний, ой, для вечірок одразу я переключила, для сну, для купання, для жаркої погоди і для холодної погоди. Ось такі в неї наряди. Ще хочу зараз на кілька хвилин буквально зайти у сім'ю Лавії. Це наша піаністка, як ви знаєте, з гурту «Ніжних кактусів». Я там перебудувала їй дім, заодно подивимося на ваших персонажів, яких ви мені надсилали для конкурсу хлопця для Меган. Там живе Саске від Квітневої і І від Влади хлопець, забула, як його звати, вони там одружилися з дівчатами Лавії, з доньками Лавії, і в них є діти, зараз подивимося на них. Так, вони живуть в, господи, як це місто називається, ось, Дель Сольвеллі, вони тут живуть. Я перебудувала їм дім, збудувала їм з нуля новий, бо так мені щось захотілося. Ось такий будинок я їм збудувала, такий великий просторий дім, тут в них лебеді плавають. <laughs> Так, ну, знаєте, мені здається, гарно. Так, ось такий в них величезний дім, тут, власне, вхід, тут в них є на вулиці басейн, тут на вулиці така кухня з грилем, де можна щось собі приготувати смачно, поїсти на свіжому повітрі. В них ще є басейн ось тут, в домі якби, точніше на балконі. Ми туди пізніше зайдемо, спочатку зайдемо всередину в дім і подивимося, що там. Так, ну тут у нас вхід такий, тут така ванна велика, щоб всі могли приймати одночасно ванну, бо всі якби кімнатки відгороджені, окремо ванна, окремо душ, як ви бачите, окремо туалет. Ось так. Тут у нас якби вітальня така, тут дивиться Рафаель. Рафаель – це хлопець від Влади, дивиться, він тут телевізор, щось він дивиться таке сіре, похмуре. Так, тут в нас їдальня, ось така в них їдальня. Тут якраз сходи на другий поверх, і тут ще одні сходи на другий поверх, як бачите. Так, ну і тут в нас кухня. Ось така в них кухня, тут та машина для випікання кексів я їм поставила, бо в них дім величезний, місце є для цього. Тут хтось з малюків буде лежати, точніше малий Неджі, син Саски, бо він, власне, ще є у такому віці немовляти, а син Рафаеля <laughs> вже підріс, Нік його звати. Так, тут такий куточок, де можна пов'язати, творчістю зайнятися, тут мольберт, тут вихід на задній такий малесенький дворик, де з дітьми вони будуть будувати будиночок на дереві. Ну і, власне, давайте піднімемося на другий поверх. На другий поверх можна піднятися тут, по цих сходах, і тут у нас, власне, є такий спортзал на другому поверсі, як бачите, тут Саске зараз займається, Саске Шел, і він якийсь трішечки такий ошалівший виглядає, не знаю, або просто задоволений, <laughs> ну, всяке може бути. Так, тут такий спортзал, і тут є з того спортзалу вихід на балкон, а на цьому балконі, власне, ось такий басейн ще один в них. Тут можна ось так класно посидіти, подивитися на всі ці круті краєвиди цього містечка, і можна, власне, поплавати в цьому басейні також, а тут можна на воді поїсти, знаєте, зараз так модно ось ці таці з їжею плавучі в басейнах різних, ну, тут можна собі відпочити так конкретно. Тут ще стояла взагалі-то пляшка вина з стаканом, а куди вони подівалися, не знаю, мабуть, хтось свиснув. Ці сіми, не знаю, хтось тут, мабуть, злодій. <laughs> Ну, добре. Так, ну і, власне, тут в нас другий поверх, на якому є всі спальні кімнати. Тут сходи на третій поверх, тут хтось спить, чиясь спальня кімната, ось така з ванною. Тут загальна ванна, тут дитячі дві кімнатки, хтось з пацанів тут між собою поділить, комусь якась дістанеться. Ну, хто собі яку вибере, точніше. Так, тут для немовляти кімнатка і для тодлера така, знаєте, запасна, бо ще будуть в них діти. Ну і на третьому поверсі ще одна кімната для дорослих. Для дорослих осіб, для подружньої пари. Ось така в них тут кімнатка, якби під таким мансардним вікном. Якось так. Ну, ось така крута кімнатка під сонцем палючим. <laughs> Мабуть, не дуже зручно, хоча, ну, будемо вважати, що ось ці вікна, вони якось закриваються. Пропадає вікно, коли я опускаю, ну нічого. Ну, ось така кімнатка, коротше кажучи. Так, а можна в табі подивитися? Можна, ось така кімнатка. Ну, ок. Менше з тим. Так, що ще я хотіла показати? А, все, ніби все. Ось такий в них будиночок. Просто собі так вирішила перебудувати їм будинок, бо той, що був тут стандартний від розробників, він був такий, знаєте, мені не дуже подобався. Ось цей мені більше подобається, такий просторий. Все, як я люблю. Я люблю такі просторі сучасні будинки, щоб все було зручно, щоб обзор був, огляд з усіх сторін нормальний, бачите, все нормально видно, зручно грати. Ніби всього достатньо і немає всього так навалено на купу. Ой, Міта, донька Лавії, старша, вона ж в нас чарівниця, бо батько був чарівником. О Боже, не вміє вона добре на цій мітлі ще літати. Добре, що з малим? Що з малим? А що це було? А, це коли він отримує щось, якусь навичку, то ось таке тепер сяйво. Ви бачили, він отримав навичку пересування. Добре, давайте підемо вже до наших лаутерів. Ми в сімейці, і сьогодні в нас буде день народження в нашого Амена. Вже він стане дорослого віку. Чесно кажучи, аж не віриться, тому що буквально, не знаю, недавно ще ніби він тільки підлітком став, а тут він вже стане дорослим чоловіком. Ну, взагалі мені в це не віриться. Тут підгузок давайте викинемо, тут баги від малюків, як бачите, ось цей килимок, на якому дитина має лежати, тут чомусь лежить. Не розумію, чому, а я можу його взяти, якось забрати? Ні, це, ну, нехай буде. <laughs> Якісь баги. А можна його якось відновити чи щось таке, а дитину відновити?
О, супер, цей килимок пропав. Ой, ой, щось сталося з нашим Енеєм. Еней, що сталося? Чого ти там навчився? Так, досягнуто другий рівень навички пересування. Ага, ясно. Ой, дивіться, тут Амен фотографує малечу нашу. Вона навчилася перевертатися на животик сама. Супер. Ми будемо зараз відправлятися в парк, святкувати день народження Амена. Це буде той парк, який знаходиться в тому місті, де живе наша Астер. Так, наша Юнона тут в такому наряді. Ага, це я їй його підбирала, боже, я вже щось <laughs> туплю. Давайте ми приготуємо тортик. Давай, Юнона, приготуй, будь ласка, тортик для свого коханого чоловіка готувати. І зараз приготуємо для нього якийсь тортик, який ми з собою візьмемо. Ось кокосовий торт без цукру. Давайте, наприклад, його приготуємо. Головне, щоб ти його не з'їла і не взяла шматочок, а то в мене з тими тортами, знаєте, вічно якась біда. Неможливо нормально. Неможливо нормально відсвяткувати той день народження. І навіть коли одразу додаєш свічки, все одно сіми беруть шматочок. Цей баг так і не полагодили. Так, тут Шон задоволений собою. Хочу вам розповісти, мабуть, про найближчі мої плани. Так, зараз буде день народження Амена. Потім в наступних двох серіях ми пограємося нашою Елінор, попрокачуємо її, пограємося з нею. І ще за кадром я би хотіла збудувати садочок дитячий, і коли Елінор буде такого вже тодлерівського віку, як наш Еней, то будемо вважати, що їх віддали в садочок. Ну, будемо вважати, що там одна тільки група, і тому вони, хоч між ними є вікова різниця в один рік, що, до речі, не є багато взагалі, вони будуть ходити в одну групу. А трішечки, може, в садочку за них пограємо. І ще, коли вони вже будуть такого тодлерівського віку, коли вони вже будуть, не будуть, точніше, вимагати стільки уваги, вони будуть в садочок ходити, ми трішки в садочку з ними пограємо. І час від часу я буду переключатися на наших Шона та Розалію, поки вони ще живі. Я би хотіла з ними ще відправитися в джунглі, бо в Розалії ще ця мрія життя не закінчена, вона взагалі-то спадкоємиця, а я їй так і не виконала дотепер її мрію життя. Ну, постараюся трішечки ще виконати. А потім, після того, як я виконаю мрію життя Розалії, надіюся, що я зможу, що я встигну, я би вже хотіла взятися за цю школу, я її потрошки будую, і я думаю, що можна вже потрошки туди заходити, дивитися, що там, як там. Наш Амен вже буде там працювати директором. Ну, а потім, коли їхні з Юноною дітки підростуть, вони, звичайно ж, підуть до цієї школи. Якось так. Так, що там у нас далі? День народження Енея буде аж в суботу. Ну, це ще багато. Добре. А вівторок вже день народження нашої Елінор. Ну, тому я й казала, що ми два наступні дні, дві наступні серії за неї пограємо, тому що у вівторок в неї день народження.
Дивіться, наскільки молодшою стала наша Юнона від Амена аж на 2 тижні через те, що вона двічі народжувала. Добре, давайте ми будемо зараз готувати тортик з Юноною і відправлятися в той парк, щоб відсвяткувати день народження його. Що тут, до речі, наша малеча, чого вона хоче? В неї, в принципі, все є нормально. Давайте нехай татусь з нею пограється, нехай... О, пограй з нею в куку, а потім ти можеш вчити її сидіти, наприклад.
Bari.
Повчи свою донечку малесеньку сидіти. Надіюся, що ти її встигнеш навчити, поки Юнона там готує тортик. Ну, а якщо ні, то ні, в принципі.
Oh, Ibushi.
О, їй щось не сподобалося. А що це за мудлет в неї? Та як ви... Так, ще раз.
Oh, Lasna.
Та як ви посміли відпустити мене? Більше немає тепла і комфорту. Очевидно, наступив кінець світу, каже малеча, не хоче вона, щоб її клали, хоче бути в татуся на ручках. Дивіться, який татусь хитрий, поклав дитину і пішов. Вчи її сидіти. Так, а що ти робиш? А, ти риєшся в смітнику, Джовіан. Ну добре, <laughs> можеш поритися. Так, Юнона, ти приготувала торт, а де він є, будь ласочка, скажи, що він в тебе в багажі або в холодильнику. Тільки не кажи, що ти його десь зараз з'їла чи ще щось з ним зробила, будь ласка. Ось він є, цей торт, слава Богу, давайте ми додамо на нього свічок зараз. До речі, з приводу того, що в попередній серії Джовіан зробив пропозицію Айріс, я взагалі-то це також планувала, але не планувала так швидко. Це було їхнє рішення, воно було дуже неочікуваним для мене, воно мене дуже здивувало. І я на це погодилася, звичайно, тому що вони прийняли таке рішення, і якби та, це класно, вони самі вирішили, точніше, Джовіан сам вирішив зробити пропозицію, тому я й погодилася, але їхнє весілля не буде ще так швидко. Тому що, по-перше, немає ще місць в сім'ї, а по-друге, наступним буде весілля Астер. Давайте ми будемо вже відправлятися в парк, бо я багато базікаю. Ой, тут сміття кинув Джовіан. Давайте, будь ласка, або я сама рукою викину це сміття до Нанобака, щоб Нанобак дав нам за нього гроші, бо гроші нам треба зараз складати на нашу майбутню дачу. Так, ти вчиш дитину сидіти. І давайте ми трішки почекаємо все-таки, поки він вчить її сидіти, щоб він хоча б раз це зробив. Все, трішечки повчив, закінчив цю дію, і ми будемо вже відправлятися разом в парк. Ой, щоб відправитися в парк, я тут за кадром хотіла запланувати вечірку, якби в цьому парку, а тим часом прийшов Шон, і нашу Елінор сам почав вчити сидіти. Дивіться, який хороший дідусь, вчити сидіти, нічого собі, ну вчи сидіти свою внучку, тим часом Юнона буде влаштовувати вечірку. Прибули ми в парк, і тут нарешті є красива погода, хороша, така сонячна, але сонечко вже сідає. Так, досягнуто рубіж, перший похід в парк, а такий рубіж є для немовлят.
Ах, цей дивний запах природи. Елінор вперше відправляється на прогулянку в парк, отримавши чудові враження. Нічого собі, я не знала, що такий рубіж є. Ти хочеш спатоньки, вона хоче їсти. Так, будь ласочка, Брайан. Дивіться, Брайан взяв малесеньку нашу Елінор. Боже, засмучена Астер, тому що померла її мама. Давайте нехай Юнона забере в Брайана донечку і погодує її. Так, треба її взяти на ручки. Ось, годувати грудьми дія. Давай, будь ласочка, візьми дитину. А вони можуть передавати дітей, так як в Sims 2. В Sims 2, здається, вони так роблять, передають дітей з рук в руки. Ні, не можуть. Бери, будь ласочка, малечу і годуй її грудьми. Вона вже дуже голодна. Так, догляд, погодувати грудьми. Ось. Чи ти... Ага, відмінила собі цю дію. Добре, що я вдруге їй дала цю дію. Давай, бери її і годуй грудьми. А ні, все-таки годує, добре. Нехай годує, і що ще вона хоче, в туалет ще захоче. Ну добре, то вже потім. Гості прийшли, Гвінет вагітна вдруге. Я не планувала їм другої дитини, бо їх і так багато. Рейвен, мама Астер, ще потім, коли вдруге вийшла заміж, якось так багато народила дітей ще потім, аж трьох. Ого, у мене дощ почався дуже сильний за вікном, мабуть, чути, як сильно шумить дощ. Тут я спеціально в цьому парку поставила ось таку цю лежаночку для немовлят, цей манеж, а де він є? Ось тут я поставила, давайте ми сюди покладемо малечу, нехай вона тут лежить. Так, покласти сюди Елінор. І давайте ми витягнемо зараз тортик і будемо вже задувати свічки з нашим Аменом. Ось тут столик такий стоїть. Давайте, власне, поставимо сюди торт і запросимо сюди Амена. Взагалі всіх сюди запросимо. Амен, будь ласка, йди сюди. Ти там на велосипеді сидиш, будь ласка, велосипед свій постав в багаж собі і ходи. <laughs> Ходи задувати свічки. Я знаю, що, можливо, ти не хочеш. Наш малеча Еней тут також ходить. Давайте ми Енея відправимо сюди, де буде лежати наша Елінор. Нехай він собі тут, наприклад, грається з ось цією іграшкою. Так, гратися в ляльки. До речі, не появилися там в малюків нові якісь навички? Ні, все те, що і було, це все і є. Добре, нехай Еней йде сюди гратися. Ой, Джовіана треба сюди відправити. Ось, відправити Джовіана і Розалію сюди треба відправити. Будемо всі зараз святкувати. Нехай покладе дитину Юнона. Ой, ти готовий, ти прийшов, молодець. Нікуди не йди, сядь, будь ласка, чекай. Зараз всі прийдуть сюди. Так, йти сюди, йти сюди, всіх сюди зараз відправлю. І будемо задувати, власне, свічки. Кого ще? Більше нікого. Ну, гості інші самі, надіюся, що прийдуть. Такий гарний цей парк.
Тут можна гарно відпочити. Такий, знаєте, <laughs> насичений парк, тут стільки всього, аж очі розбігаються. У нас вже вечір, це хто? Це Брісейда Мартінес якась прийшла, нічого собі. Цікаво, добре. Ой, досягнуто рубіж сидіння, Елінор, Елінорочка, ти сама навчилася сидіти. Ну куди ви всі розходитеся? Я хотіла нарешті задути свічки. Добре, ходи, будеш задувати вже свічки, дорогесенький мій Амен, бо щось ніхто не йде. Так, давайте я дам йому дію загадати бажання. І може, поки він буде загадувати бажання, дощ мене тут перекрикує. Може, поки він буде загадувати бажання, то всі прийдуть, надіюся. Ніхто не прийшов, він сам задуває свічки. Ну, так, в Sims 4 завжди. Це, до речі, мені не подобається. Мені подобається, як в Sims 2, коли задуває хтось свічки, та й в Sims 3 так само персонаж чекає, той, який має задути свічки, а інші йдуть. А в Sims 4 самостійне якесь таке самотнє задування цих свічок, воно так сумно виглядає. Доросле життя. Вас чекають здійснення мрій, планування пенсії і криза середнього віку. Чудовий час почати виконувати свої життєві цілі. Добре, ми над цим задумаємося. <laughs> Так, давайте ми запросимо всіх запросити за стіл.
Ah, Yaba.
Ось, запроси за стіл всіх гостей, щоб ви всі разом собі поїли твого кокосового тортика.
Oh, Yaba Horn.
Ну і сам собі, власне, також візьми. А я подивлюся, що діти роблять.
Muslaba.
Малеча наша Елінор тут спайкає, перекидаючися з спинки на пузіко.
Oya play with Monjez, Yakana, Namilajus.
Так, що робить Еней? Еней, де ти є? А ти щось тут... А ти аж дотепер йдеш туди гратися, він досі так довго йшов, ви уявляєте? Так, тут Амен самотньо собі сів їсти тортик. Ну, цей парк класний, але в цьому парку святкувати день народження незручно, тому що тут якось так все далеко розміщено всюди, знаєте, гості ходять, займаються всі своїми справами, занадто велика ця ділянка, і вони всі розлазяться, розповзаються, важко святкувати тут день народження. Ну, що вдієш? Так, Юнона, іди сюди, будь ласка, ти собі не взяла порцію? Візьми собі також тортика, будь ласка, Юнона, та не йди гратися в ламу. Хто там був? А, це Мей, боже, я подумала, що це, знаєте хто, що це... Ой, дивіться, зараз, <laughs> зараз я договорю. Юнона, нехай візьме собі тортика. Я подумала, що ця блондиночка, якою виявилась наша Мей, я подумала, що це колишня подруга нашого Амена. Та сама славнозвісна, де вона є, що вона пропала вже в нього знайомих, чи що? Нічого собі, дивіться, наскільки він на неї розізлився, що вона пропала з його знайомих, а от в нашої Юнони є Ліма. Та сама славнозвісна Ліма, блондинка, ми давно вже її не бачили, та й слава Богу, в принципі. Вона собі живе, поживає, горя не знає, вийшла заміж, народила, до речі, двох дітей вже, <laughs> двох хлопців.
Ну, про це якось колись іншим разом, зараз не час. Дивіться, Джовіан маму обіймає, заспокоює її, втішає, каже, мені також дуже шкода, що бабуся померла. Коли тебе не було, бабуся так підтримувала мене, часто гралася зі мною. Це тут рибка так стрибає, що чути, так ніби щось у воду падає. Так, давайте йдіть собі всі беріть цього тортика, ти собі, Джовіан, також візьми шматочок. Тут сидять Мобіус і Меган чомусь просто не приєднуються. А, вже все, вже собі Джовіан не візьме шматочок, бо вже пізно. Ще 2 дні буде аж цей мудлет тривати, ну, дуже сумно. Так, ти собі тут граєшся і прийшов татусь до тебе.
Moochie Peachy, go on.
Гратися, дивитися, помагати тобі. Як мило. У нас зараз закінчиться вже день народження, і я трішечки Амена за кадром перевдягну і вам покажу, як я його поперевдягала. Не знаю, чи чути буде потім на відео, як сильно падає в мене дощ, ну, але я навіть його крізь свої круті навушники з шумодавом чую, <laughs> перекрикує він мене трішечки. Просто я сиджу в мансарді, в мене кабінет в мансарді, а в мансарді
Waxolanu. In a Plavar.
Stevie Flina.
під дахом, коли сидиш, дуже сильно чути, як падає дощ.
Ah, Nopsa.
Rekalulu Saquinario.
Так, тут наші гості всі так класно спілкуються, щось там Юнона шокувалася, невідомо через що.
Alfonsa, Miplam Rimble,
Wambaboy Yavalala.
До речі, що я хочу вам сказати, у мене не стоїть командний центр в грі, і в мене відключено в сусідських історіях багатьом сімам заводити дітей.
Makoya Shuba.
Тобто ніде не стоїть галочка, щоб сіми заводили
Sawada,
Dom Sabuna.
дітей. Наприклад, в
Arms.
Noi,
Aga Aga.
Гвінет з Мобіусом стояла галочка, щоб вони самі не заводили дітей, але вони завели другу дитину самостійно.
Ivana Ishko, Robbie Steve, Shania,
У мене це сіми дуже часто роблять, і я просто в шоці, не знаю, <laughs> чому вони це роблять.
Franj Bishoshi,
У мене сіми живуть своїм життям, заводять собі дітей, коли хочуть і скільки хочуть.
No, Yafru, Swaboon, Dak,
Ну, тобто, якби з однієї сторони це весело, а з іншої в мене вже дуже-дуже багато сім'їв з такими темпами. Дивіться, які всі сумні, дуже шкода.
Roy,
Дивіться, як помужнішав наш Джовіан після того, як подорослішав. Ну, він завжди був таким, знаєте, симпатичним хлопчиком, а тепер він такий мужчина, <laughs> дуже гарний.
Sue, Shushka, Mifla, Bekanoishu,
О, наша Меган. Дуже вже цікаво, яка виросте її донечка, її Єна. Ну, ясно, що копія тата, але все ж дуже цікаво буде на неї подивитися.
Kasada, Parfase Schwoz, Loops Parfase
Я вже навіть знаю, яку я дам зачіску Єні, коли вона подорослішає. Там є така класна зачіска, ця кучерява, це кучеряве каре, яке прийшло з старшою школою. Мені ця зачіска дуже подобається, я думаю, Єні дати цю зачіску. Надіюся, воно їй підійде. Боже, <laughs> дивіться, які в них цікаві відносини з братом і сестрою, між братом і сестрою, точніше, Воле свою сестру Меган налякав.
Hemka Harpnal, Kabomanukam,
<laughs> Це так смішно. Ой, тут впала лама комусь.
Guasha,
Це програла Айріс наша, впала їй лама, коли вона витягала цю паличку.
Goosh if we know. Damn, Andavaglaffy.
Весело. Добре, давайте ми будемо вже закінчувати цей день народження.
<laughs> Shuka
Я піду зараз в кас і перевдягаю трішечки нашого Амена.
What Jewel.
Вже треба трішки йому образ змінити, бо він вже став таким старшим, солідним мужчиною, вже волосся він почне по-іншому зачісувати.
Chicks from Blah?
Тут вже діти кричать, я чую, наша малеча, боже, вже вся червона, що з нею?
Sababa.
Бодрість і злоба, Елінор бодра і злиться, вона хоче в ліжечку спати, треба буде її, бачите, покупати або просто підгузок її змінити вже і вкласти спадки. Добре, ми будемо повертатися додому і підемо в кас. І вже там я бачу в свої труселяшки або підгузок наробив Еней, хоча в такому віці діткам вже бажано носити не підгузки, а труселяшки, труси. Ось такий тепер буде в нас Амен. Це його повсякденний варіант. Я думаю, до речі, йому можна ще трішечки спортом зайнятися, тобто побігати б йому не завадило, бо він якось так, знаєте, з віком поплотнішав трохи. Ось така в нього тепер буде зачіска, він так почав тепер стригтися трішки коротше і вкладати <laughs> волосся назад. Тепер так зачісується, такий вже, знаєте, солідніший. Не те, що він був раніше молодший, такий, знаєте, патлатий, такий красень, нема ради. А тепер він собі так гарно вкладає, щоб бути таким, знаєте, солідним директором школи. Ось такий в нього я наряд давно вже йому підібрала для того, щоб він був директором, але я ще не впевнена, чи саме в цьому наряді він буде директором. Це я ще подумаю, може і в цьому все-таки. Так, ну і більше нічого дуже йому не змінювала, такий в нього був наряд, такий в нього тепер для сну новий наряд, таку піжамку йому вдягнула, для вечірок був в нього такий наряд, для купання той самий, для жаркої погоди йому трішки змінила, вдягнула йому ось такі ці капрі. Ну і для холодної погоди лише ось тут штани йому змінила на інші, але ви ці штани, мабуть, вже бачили на початку серії, бо цей наряд я йому підібрала ще до того, як він подорослішав. Ось такий, власне, у нас Амен, оце його перший наряд для холодної погоди, такий прикольний, <laughs> пальто таке, мені здається, підходить йому. Ну, такий у нас Амен, вже дуже-дуже по-дорослому він виглядає, ну, бо він, власне, в принципі, і є вже дорослим. Ось такий він у нас красень. До речі, з приводу того, що в нього тут родимка, я хочу, щоб наша Елінор успадкувала цю родимку. Що мене, до речі, дуже дивує, це те, що в Sims 4 малюкам, точніше немовлятам, додали ось такі ці всякі різні плями родимі, але чомусь не додали родимки всякі і веснянки, тому що в таких немовлят, ну, веснянки це ще півбіди, тому що це дуже велика рідкість, щоб в таких маленьких дітей були веснянки, в них переважно нема веснянок. Ну, але от родимки є в таких дітей. Дитина, якщо вона успадкувала від батьків родимку, то вона в неї є від народження. Це дуже дивно, що немає цього в немовлят, що немає родимок. Це прямо, ну, дійсно щось дивне.
І коли наша Ельнор підросте, я їй дам цю родимку, вона успадкує її від татуся, буде мати таку над губою. А наш Еней, він успадкує родимку від мамусі, від нашої Юнони, ось цю родимку, яка в неї тут є на щоці. Це наша династійна вже родимка, тому що вона в нас, ця родимка, ще з другого покоління. Ось так довго передається, що вже навіть в шостому поколінні вона буде. Дивлюсь на Енея, ну такий милий хлопчик, дуже-дуже мені цікаво, яким він виросте. <laughs> Вже не можу дочекатися, ну але насправді ще довгенько до його підліткового віку, бо, як ви знаєте, тільки в підлітковому віці ми зможемо дізнатися, на кого він похожий і яким взагалі він буде. Добренько, на цьому моменті буду вже я закінчувати цю серію. Дякую вам за увагу, до наступних серій. Па-па!